Це відео про блогерів та інформацію, яку вони розповсюджують. Інколи залітають в рекомендаціях е, відео е, з Норвегії або м, прямо з мого міста. Е, Звісно, що не всі володіють достовірною інформацією, інформація міняється, е, тому помилки можуть бути. Для цього є офіційні сайти. Е, Кожен має зайти і перевірити там, якщо його щось цікавить, а не довіряти сліпо відповіді необізнаної людини. Е, Але сьогодні попалося два відео, ну, ну просто діч. А Жінка з мого міста е, розповідає, що й- ви не можете оформити рахунок в банку, поки ви не отримуєте е, там е, поселення в комуну. І якщо ви будете пересилати гроші е, в Україну, то вас за це депортують. Будь ласка, заходьте на сайт У Д І, е, дивіться, які правила е, щодо депортації, що ви маєте вчинити. Е, Дійсно, гроші наші е, видаються, якщо це соціаламт видає, м, соціальні служби, да, їх контролюють, на що ви витрачаєте. Е, Так само це і е, в Німеччині, і в інших країнах. Але якщо людина на інтропрограмі, то це її зарплата. І нікого не хвилює, куди вона буде відсилати свої гроші. Головне, щоб були вчасно сплачені е, всі рахунки. І друга новина була про те, що е, є в Норвегії страхова медицина, поліси якісь там на стоматологію. Е, Страховка є, якщо ви працюєте, або є приватна страховка, яку ви можете самостійно сплачувати, але це не страхова медицина. Е, Ця страховка, не- що вам може дати? Це не чекати в черзі е, три-чотири місяці до вузького спеціаліста. Але якщо ви, наприклад, хочете, от ви вважаєте, що вам треба зробити УЗІ, і ваш фастлегі, тобто сімейний лікар, не дає направлення, то навіть із страховкою, то навіть е, в частній клініці вам ніхто цього УЗІ не зробить. От такі особливості тут. Тому, будь ласка, люди, думайте головою, кого ви слухаєте, перевіряйте всю інформацію. Особливо, якщо ви збираєтесь в Норвегію.